Влад, бачиш такий там біля зеленої кави стоїть.
Віллі зараз. Да, я б сказав, віллі можна, стовп не можна.
Отам попитай.
Да.
Отам, отам, отам. Ось біля зеленої кави. За Нікою.
Майже Хаябусу проїхав, я думав, на схему виїде.
Красавчик.
Підгазовує ще, бачите, він підгазовує. Думав, там поход віллі зробить, вдруг що. Перекладочки такі газиком, газиком піднімає мотоцикл. Теж завсегдатий тренувань тут на Артмолі, да, ще олімпієць з стажем. Він як би підсів так на фоні роботи в мотошколі, а тепер не може злізти з нашої джимхана ігли. Таке трапляється насправді, коли купіло, коли в тебе починає виходити дійсно, ти прям розумієш, чому люди це катають. Це прям супер фаново. І оці межі покращення, здається, от ти тут між конусами, що тебе крутять. Насправді те, що стається в твоїй вестибулярці, і то, як ти тілом це відчуваєш, це, ну, дуже неповторні відчуття. І стопі.